Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA MT-09. Знімаю в 4К, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся. Зараз крупним планом покажу. Вірніше, загальним планом ось так обійду мотоцикл. А потім більш детально по кожному із вузлів мотоцикла. Мотоцикл без нюансів, без моментів. Зараз покажу детально. Поїхали, дивіться. Бачите, новий мотик. Мотоцикл пробіг 13 тисяч кілометрів. Резина передня. Має ось такий протектор. Це Michelin Road 5. Крута резина. Гальмівний диск, дивіться. Ось так, якщо видно. Він, притерся, можна сказати, хоча, може, ще й не притерся. Гребіночка під АБС. Робоча область, бачите, пильовики мають тріщини, це нормально, коли немає на пильовиках армування, воно тріскається. Там, де є армування, воно тріскатись не буде. Це нормально, це не сальник, це пильник. Радіатор, будь ласка. Дещо брудний, але абсолютно цілий, бачите, ніде ніякого зам'ятості немає, нічого. Коліна, колектор вихлопа. Далі поїхали. Дзеркала такі встановлені. Грузи руля. Тут все ціле, нема ніяких ні пошкоджень, ні подряпин, нічого. Ось дивіться. Опять же, шукаю тільки косяки. Так, косяк ось тут є подряпина. Це слайдер двигуна, воно для цього і предназначене. Бачите, по пластику пішло подряпина. Далі двигун. Це п'ятно можна стерти. Ось тут є притертість від моточоботів. Це нормально. Тут, бачите, ніяких подряпин немає. Лапка ціла, нічого не варене, не кручене. Мастило. Ну, в общем, кришка заливна, не буду нічого тут відкручувати, сенсу немає. Глушник в такому стані. Бачите, тут є мікро, така подряпина. Ну, це таке дрібниці. Ніжка. Так, задній гальмівний диск, дивіться. В гарному стані також максимально цілий. Вон колодки ще нові, бачите, вони зовсім майже не стерті. Тут все сальнички, все м'якеньке, бачите, сальнички, вірні, резиночки. Такий протектор по задній гумі. Тут поворотнички, все ціле, ніде немає ніяких, трошки в пилу, але то можна помити, потерти. Далі ланцюг в ідеальному стані, змащений, зірка. Тут все так само, ніяких подертостей, притертостей немає. Так.
Переключач. Ось бачите, потертість є, ну, на 13 тисяч якраз воно плюс-мінус і є. Слайдер двигуна з цього боку також має притертість. Будь ласка. Тут все ціле, така є захисна накладочка. Тут від моточоботів є отака майже нова, тут не сильно. Так. Далі. Отак крупним планом. Тут на дзеркалі. Тут все ціле також. Так, бачу, ось подряпина така є, бачите? Оце єдиний нюанс є таке. Поворотнички цілі. Так, робоча область пера тут. Гальмівний диск таке саме. Все. Все. Більше оце. Із ключових таких моментів це ось ця царапина. <clears throat> Ну, її не видно зверху, а знизу, якщо присісти ось так, то її видно. Ну, видно тому, хто знає, що вона тут є. Мотоцикл з трекшн контролем, з режимами їзди, з зарядочкою вже. Це зчитувач під платні дороги. В нас це не працює, але воно вже є. Якщо колись зроблять, у вас вже буде. Так, по пробігу дивіться, як я казав, зараз подивимось. Select. Виберемо. 13 713 км. Режим їзди стандарт. Заведемо. На мотоцикл поставлений новий акумулятор. Тільки поставив. 8 хвилин назад поставив акумулятор новий. Два ключі. Знизу не показав, що забув показати. Ось дивіться. А воно як нове тут все. Ось тут кришечка під сидіння, щоб зняти. Ось так, одною рукою не досить зручно. Так, новий акумулятор, будь ласка. Все під сидінням. Також робіть стоп-кадр, кому що треба, роздивляйтеся. Ну, тут нове, тут нічого не цей. Ось отвертка є. Бачите, 17-й рік вибито. Мотоцикл, напевно, 18-го року. Бачите, 17-й рік, все забито майже. Все, думаю, все показали.